Ну що ж, цей день настав, буду робити огляд магазина з газетами. Ось мій, як його там, круасан, і біля нього та-та-да-дам. Клікаємо. Так, це він. Мені здається, це саме той перший магазин, тому що після нього вже з'явилося багато, якби, подражателей, які роблять подібні речі на газеті. Ну, наскільки це етично, вже вирішувати кожному самому, але, ну, якби є така річ, як етика. Окей, давайте подивимося на магазин. Отже, назва Юлія Стан Арт, Україна, все чітко. На Etsy з двадцять першого року, то може не в неї перші газети. Ну, коротше, я не знаю. Я цим ділом не цікавилася. Я так само цей магазин побачила тільки коли мої, мою їжу, мої натюрморти з їжею додавали, і вона була теж там в колекціях. Секція про коротко як постріл. Я працюю в таких-то техніках, зображаю текстуру, люблю малювати їжу, про себе двадцять чотири роки, сучасний митець, тан-та-да-дан. Все дуже прям прямолінійно, без всякого маркетингу. І, в принципі, я, ну, так, я так розумію, що в Юлі весь час іде на роботу, вона відновлює лістинги, які продалися. Тобто кожен лістинг продається по багато разів, але вона не всі відновлює. Вона, я так думаю, що коли от вона підмальовує нові, вона тоді відновлює цей лістинг. Вона не робить моєї помилки і не продає той лістинг, який вона ще не намалювала. Ну, це дуже круто, я вважаю. Ну, як ви вже помітили, фактично, я думаю, всі її лістинги – це вибір Etsy, або ж якийсь там бестселер, чи ще щось на, на, ну, на кшталт. І е, всі вони мають, майже всі, не всі мають відео. Відео просте таке, там буквально декілька секунд, а, рухи, які наклад... ну, рухи роботи з мастихіном. Ну, це теж круто, так дуже гарно. От, е, контекст з рукою так само дає нам можливість зрозуміти масштаб, лінієчка, все дуже гарно. А от оптимізація підкульгує. В назві тричі повторюється одне і те саме слово. Ну, я думаю, там так само і в тегах там не все тіп-топ. І давайте подивимося на опис. Е, немає тут такого перенасичення ключовими словами, щоб вже прям відразу зрозуміти. Але основні ключові слова є, посилання на загальний магазин є. Е, ну, якби Багато що можна покращити, і якщо е, є час і натхнення, то тут можна, ну, цей магазин так гарненько підкачати взагалі. Ага, щойно побачила, що вона пише в описі, що е, це лістинг на замовлення, час виконання тиждень. Отже, вона не відновлює продані лістинги з інших причин. Відгуки всі такі гарні, п'ятизіркові. Це дуже, до речі, важливо. Я навіть не знала, наскільки це важливо, поки не стикнулася з цим. Ну і давайте заглянемо в магазин на секції, взагалі, що відбувається. У вибраному три роботи: бублик, грінка і риби. І далі всі підряд ідуть, так? Відповідно, ті, що свіжіші продані, вони і будуть зверху. Ну, або ті, що відновилися щойно автоматично, наприклад, чи там вручну, не, не суть в тому. До початку новорічно-різдвяного сезону залишилось три місяці. Хочу написати переклад великого відео про оптимізацію і Google. Більше десь як рік назад я бачила цей вебінар від Ратіша Нарура в Etsy. Ну, типу, щось, якийсь був пост від Etsy для продавців на Etsy, і там був цей вебінар, і дуже класний, і думаю, звідти зробити купу корисного в одному відео. Буде велике десь, напевно, на півгодини. Але спочатку треба розібратися з моїми замовленнями і записати відео про штучний інтелект і Etsy.